Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, сімнадцятого жовтня, і сьогодні у випуску ви побачите. Мешканці Свеської громади отримали допомогу від благодійників. Накинувся з ножем та добив молотком по голові. На середину Бучині чоловік вбив знайомого. На Сумщині судитимуть директора медичної установи, що нажився на пальному на суму більше ніж один мільйон гривень. Свеська селищна рада отримала допомогу від благодійників. Для місцевих мешканців старостинських округів громади від благодійної організації передали бокси з їжею довготривалого зберігання. Отримані продуктові набори допоможуть багатьом мешканцям громади у вирішенні нагальних потреб харчування. Дякуємо за вашу людяність та безкорисливу працю, написали на сторінці селищної ради. На середину Бучині чоловік вбив знайомого. Про це повідомляє поліція Сумської області.
Застілля між трьома чоловіками закінчилося ножовим пораненням та смертю. Учора на лінію сто два надійшло повідомлення від диспетчера швидкої медичної допомоги про те, що при виїзді на виклик в село Чернацьке було виявлено тіло чоловіка без ознак життя.
Товарищ мой начал одного палкой бить. Он побил, побил, потом начал избивать. После того, что меня клемануло, я взял нож и начал колоть. После того, как с ножа отпечатки, вот плохо помню, стерли, вышел, взял молоток. Зашел и одного побил молотком.
Прибувши за вказаною адресою, правоохоронці встановили, що напередодні під час спільного вживання алкогольних напоїв між трьома товаришами виник конфлікт, під час якого двадцятидев'ятирічний місцевий житель не стримав агресії та накинувся з ножем на господаря будинку. Після цього почав завдавати ножові поранення іншому учаснику сварки. Потім знову повернувся до потерпілого та наніс йому ще декілька ударів молотком по голові. Від отриманих травм чоловік помер на місці події.
Поліцейські негайно затримали чоловіка в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною першою статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» та частиною другою статті п'ятнадцять «Замах на кримінальне правопорушення» пункту першого частини другої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі проводяться необхідні слідчо-оперативні заходи для встановлення всіх обставин події.
За скоєне підозрюваному може загрожувати до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Днями п'ятнадцятого жовтня в селі Землянка, що на Глухівщині, святкували сто дев'яносторіччя Пелагеї Литвинової Бартош. В громадському історико-етнографічному музеї Пелагеї Литвинової Бартош до святкування ювілею завітали нащадки відомої дворянки, а також відкрили пам'ятну дошку та презентували книгу «Передрук весільних обрядів та звичаїв» в селі Землянці Глухівського повіту на Чернігівщині. Кореспондентка Ямпільського інформаційного агентства поспілкувалася із завідувачкою громадського історико-етнографічного музею Пелагеї Литвинової Бартош Оксаною Анісімовою. Дізналась більше про видатну постать та її здобутки.
Пані Пелагея – це одна з п'ятдесяти найвідоміших жінок України. Це етнограф, фольклорист, громадська діячка, публіцист, педагог, письменниця, берегиня народного спадку, як ми його її називаємо.
За словами завідувачки музею, Пелагея Литвинова Бартош була дуже унікальною жінкою із важкою долею, але й з силою волі.
Вона була незаслужено забута на своїй батьківщині, тому що вона була дворянкою. А всі ми знаємо, що в часи соціалістичного режиму дворяни, про дворян старались не, не, не балакати, нічого такого. І це замовчувалося в школах, про це, про, про неї ніхто не знав.
Як розповіла пані Оксана, поштовхом до зацікавлення та дослідження незаслужено забутої на малій батьківщині дворянки Пелагеї Литвинової Бартош послугувала хвиля декомунізації та необхідність перейменувати центральні вулиці села.
У нас центральна вулиця була Леніна, а треба було перейменувати і бажано е, якось назвати її, ну, не, ну, не, незвичайно, не так, як ото центральні вулиці всі, так? То центральна, то зелена, то ще, а от якесь знайти ім'я. І от ми вирішили дізнатися, тому що деякі старі люди, вони розказували, що була така дворянка, яка вчила дітей азбуки, дівчат вишивати. Це була Пелагея Бартош. І стали дізнаватися у Вікіпедії, хто це така. І коли ми дізналися про неї, то були дуже, ну, спочатку навіть шоковані, так, що така людина вона жила і про неї майже ніхто не знає. Знайомство з життям та творчістю Литвинової Бартош спонукало до створення громадського музею з метою дослідження, зберігання та популяризації її праці.
А вчора, шістнадцятого жовтня, на святкування ювілею до відеоконференції долучились відомі спікери, краєзнавці, етнографи та історики, щоби поспілкуватися про життя видатної дворянки. Також були й нащадки пані Пелагеї.
Спочатку відкрили пам'ятну дошку біля музею, Пелагеї Литвинової Бартош, ткацького верстату, гурт «Панянки-землянки» виконав українську народну пісню. Ткали килимок, пані Галина Науменко, у нас майстриня. По відеозв'язку до нас долучався Ігор Ковальов, це нащадок, праправнук Пелагеї Литвинової Бартош. Він зараз служить в лавах Зе Се У. Пані Тетяна Краснова, це її праправнучка.
Також пані Оксана розповіла, що під час святкової відеоконференції в музеї презентували й найвідомішу книжку Пелагеї Литвинової Бартош «Передрук весільних обрядів та звичаїв в селі Землянці Глухівського повіту на Чернігівщині».
Найвідоміша праця Пелагеї Литвинової, яку вона написала. Це тут в цій праці там описані повністю двадцять п'ять весільних обрядів від допиток і до одводин. Зі всіма піснями весільними, це двісті п'ятдесят весільних пісень записано. Так що це фундаментальна така здорова праця її, дуже, дуже визначна. І от ми її перевидали, у нас вийшла книга. Також презентували ми сьогодні її. І маємо надію, що по цій книгі буде е, передаватися е, традиції українського весілля із покоління в покоління, тому що це дуже цікаві традиції.
На Сумщині судитимуть директора медичної установи, що нажився на пальному на суму більше ніж один мільйон гривень. Про це повідомляє поліція Сумської області та Сумська обласна прокуратура. Як встановили слідчі, шостого квітня дві тисячі двадцять першого року одна з медичних установ комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради уклала договір з ТОВ для закупівлі бензину та дизельного пального, що погодилось постачати бензин А дев'яносто два за ціною двадцять два п'ятдесят гривні за літр та дизельне пальне двадцять три п'ятдесят гривні за літр. Проте тринадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року сторони нелегально уклали додаткові угоди, за якими ціни збільшились на дві гривні за літр, а вже п'ятнадцятого квітня вартість палива було збільшено ще на одну гривню за літр. Загалом суму завищили на один мільйон чотириста сімнадцять тисяч гривень. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, вісімнадцятого жовтня на півночі Сумської області погоду визначатиме мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два, плюс три, вдень плюс п'ять, плюс десять градусів Цельсію.